Дівчата, привіт! Маю трошечки вільного часу і хотіла вам записати відео на тему, як пришвидшитися. Це насправді дуже така поширена тема, всі запитують, всі хочуть бути швид-, швидкими в роботі. Насправді це дуже важливо, дуже важливо як для вас, для майстра, і так само для роботодавця. Для всіх це добре, і навіть для клієнта, який до вас приходить, він також хоче, щоб ви робили це швидше. Нікому не хочеться дві, дві з половиною, не дай Бог, три години сидіти на одному манікюрі. Це для вас, ви втрачаєте клієнтів, відповідно, ви втрачаєте більший заробіток. Так само роботодавець і клієнт, не всі люди мають три години часу, щоб сидіти і чекати, поки ви зробите манікюр. Це логічно. Але є такий важливий момент того, що від початку, коли ви почали вчитися, і до того моменту, коли ви вже станете професіоналом, вам потрібен час. Без цього просто ніяк. Якщо ви будете гнатися за швидкістю, ви будете втрачати якість. Воно одно без другого просто не працює, і оцю сходинку треба вибратися на неї. Вам трошечки, знаєте, ви як йдете по сходках, і вам треба трошечки вище підскочити, але для цього потрібна сила. Для того, щоб набратися сили, вам потрібно зрозуміти точну послідовність ваших дій. Тобто, дивіться, всі люди, які приходять до вас на манікюр, у вас послідовність дій повторюється від однієї клієнтки до іншої. Тобто у вас немає такого, що на іншій клієнтці послідовність дій буде інша. Ні, неправда. Тобто завжди з клієнткою ви маєте зняти покриття. Воно може бути різної якості, можуть бути більше відслойок, ви там втратите свій час. Може бути таке, що покриття гарне, якщо ви його робили, воно добре протримається, і відповідно ви зробите це швидше. Це, тобто ви завжди знімаєте покриття. У всім клієнтам, хто б до вас не прийшов, або хтось прийде, кому <clears throat> знімати покриття не треба, або хтось прийде, кому треба зняти покриття. Тобто чітко поставляєте собі ціль навчитися швидше знімати покриття, не перепилюючи. Тобто для цього у вас має бути максимальна швидкість апарату, впевнені рухи, не, не сильно давлячи на нігтьову пластину. І е, рух за рухом, крок за кроком, чітко тримаєте собі пальчик і впевнено знімаєте. Відразу загладжуєте поверхню нігтя, це також буде скорочувати, тому що якщо ви його будете залишати бороздочки, потім втрачаєте час оце пилочкою поправляти, вирівнювати, щоб поверхня була рівненькою. Для цього у вас вже є фреза, і на цьому русі, коли ви починаєте знімати покриття, ви вже думаєте, що потім мені не загладжувати цю поверхню нігтика, я вже працюю над цим.
Якщо довжина довга і вам треба вкорочувати, ви можете паралельно знімаючи, я дуже часто демонструю це в майстер-класах своїх, у відео, там, де я показую, де я роблю манікюр, я знімаю покриття і відразу вкорочую собі товщину. Для цього в мене є язик, я питаю клієнтку, кажу, яку ви форму далі хочете. Вона там каже овальну, все, в мене вже в голові є, що вона хоче овальну. Значить, коли я спилюю матеріал, я собі форму відразу повторюю, ніби фрезою спилюю е, довжину нігтика трошечки поовальніше. Тоді в мене менше рухів іде на сам опил форми. Все одно я витрачаю на це свій час, але в попередньому кроці я вже пришвидшилася, тому що я вже собі там допомогла. Зняли ви форму, загладили нігтик. Зважайте на це, це дуже важливо. Загладили ніготь, зняли, зняли покриття, зробили собі опил форми. Чітко під руками у вас з правого боку стоїть пилочка. Взяли пилочку і починаємо працювати над формою. Нехай клієнтка собі щось балакає. Я насправді дуже люблю, коли люди щось собі говорять, вона поки собі говорить, я можу там не все чути, я собі зосереджена на своїй роботі, тому що її справа, там, якщо вона хоче виговоритись, виговоритись, моя справа зробити роботу. І е, я швиденько роблю опил форми і зашліфовую зону біля кутикули. Це в мене паралельно кожен ніготь. Я отак беру один ніготь в свої руки, і бачу його перед очима, і моє завдання кожен ніготь пропрацювати так, як треба. Але знову ж таки, я пам'ятаю, що в мене, в мене є обмеження. Наприклад, в мене година на клієнта. А я бачу, що манікюр не складний, і я хочу його не за годину зробити, а ставлю собі ціль зробити його за сорок п'ять хвилин. Якщо я зроблю за п'ятдесят, я супер, браво, молодець. Починаю забафлювати зону біля кутикули і роблю опил форми. Потім подлок, пальчик подлок пальчика так подивилася собі, поміряла, ага, все добре, все підходить, все подобається, і так від пальчика до пальчика рухаюся далі. Після цього відкриваю крафт-пакет, одягаю фрезу, якою я працюю, не знаю, як ви одною фрезою працюєте, більше фрез використовуєте. Пилочка в мене завжди з правого боку стоїть, і я починаю працювати з кутикулою паралельно, там попрацювала з кутикулою, беру пилочку і забафлюю е, бокові сторони, загладжую їх пилочкою. Це така сама техніка, наприклад, якщо ви робите педикюр і ви шліфуєте п'ятки, це то саме, просто ви працюєте, працюєте з боковими подушечками. Ви просто їх гарненько забафлюєте. У вас пилочка має велику площину, тобто велику робочу поверхню, ви чх-чх-чх два рази зробили, і у вас вже одна сторона загладжена, друга сторона загладжена. Потім легесенько від, почистили пилюку, яка у вас від фрези, ви її отримали, і вже берете кусачки і зрізаєте. Якщо ви працюєте, спочатку піднімайте п'ять пальчиків кутикулу. Я так не люблю, тому що після зрізу кутикули я люблю ще раз пройтись фрезою. Якщо я підніму собі п'ять пальчиків кутикулу, пройдусь кусачками, мені потім ще раз хочеться пройтися фрезою, щоб підчистити все, що там залишилося, що я змогла не побачити. І потім я все одно беру ще раз кусачки в руки і ще раз допрацьовую те, що не допрацювала. Насправді, можливо, воно на одне виходить, але я завжди зосереджуюсь на одному пальчику. Все, в мене, зрозумійте, просто зрозумійте в своїй голові, що у вас є проект. Оцей проект, який зараз у вас є, і в нього є короткі терміни. Знову ж таки, ви хочете цей проект зробити так, щоб той заказчик, який до вас прийшов, хотів його купити ще раз у вас. А значить, ви маєте зробити якісно і, звісно, по чуть-чуть пришвидшуватися. Все, зробили манікюр, зробили опил. Знову ж таки, тримаєте телефон біля себе і на ньому контролюєте собі час. Чик, легенько кнопочку нажала, ага, там пройшло п'ятнадцять хвилин, супер, я молодець, за п'ятнадцять хвилин там зняла і почала опилювати форму. Це дуже гарний результат. На манікюр, на манікюр сам і підготовку нігтьового ложа, і підняття кутикули, ну там може йти до півгодини. Це нормально, тому що це якраз від цього залежить наступна якість вашого покриття. Якщо ви його гарно почистите, гарно обріжете, то відповідно весь матеріал буде лягати так, як потрібно. На це ви можете собі виділяти півгодинки. І все, от поставили півгодинки ціль і починаєте там на одному пальчику. Ну, на один пальчик легесенько підняли кутикулу, там може у вас піти, не знаю, там дві хвилини. Підняли кутикулу, відразу зрізали її, легенько допрацювали це місце і приступили до іншого пальчика. І так ви по чуть-чуть прискорюєтеся. А далі ви определяєте наступний крок. Там, наприклад, якщо людина хоче камуфлюючу базу, там взагалі все просто. Прозора база, тонка підложка нанесли, крапельку ставлю на п'ять пальчиків, беру плоского пензлика і легенько розподіляю по всій площині нігтика. Стараюся робити це втираючими рухами або просто, щоб вона легенько, тоненько лягла на нігтьове ложе. І після цього це взагалі там йде хвилина на одну руку і хвилина на іншу руку. Ви в чомусь застрягаєте, ви в чомусь десь крутитесь на місці, щось хочете підправити. Не зациклюйтеся на якихось дрібницях. Вам здається, наприклад, коли ви там робили манікюр, І чистили кутикулу, може бути таке відчуття, що ви там десь щось не дочистили. Але коли ви будете обезжирювати, у вас вся пилючка сходить геть, тобто вона у вас не залишається, і ніготь виглядає чистеньким. Тобто все добре, навіть якщо там якісь мікро, мілі, мілі, якісь там недороботки є, залиште їх. Потім ви покриєте базою, і воно все буде гармонійно заховувати одне одного. Тобто не старайтеся вилизувати це все. В кінцевому результаті манікюр виглядає гарно. Головне, щоб була добре покрита база і е, допустимо, красиво зроблений попередній манікюр. Після цього покриваєте базою, е, якщо вам все подобається, і після бази нічого більше не йде, покривайте топом. Все. Якщо ж з кольором, те саме робите, просто вирівнюєте прозорою базою, якщо коротенька довжина, якщо вже довша, то використовуєте камуфлюючу, тому що камуфлююча, вона така йде трошечки твердіша і буде вам служити краще, буде гарніше триматися. Е, все покрили прозорою базою, використали там той самий червоний чи якийсь інший колір, який людина хоче. Головне, також звертайте увагу на пігментацію кольору, тому що на цьому ви також можете тратити свій час. Які матеріали вам дав салон, якщо він дав вам гарні матеріали, добра пігментація, відповідно, ви тут прискорюєтесь. Якщо матеріали неякісні, то це теж може вас пришвидшувати. Гострі інструменти, це також має важливе значення, щоб всі кісточки, щіточки були під рукою, пензлики. Це також має дуже важливе значення. Тобто все у вас має бути під рукою. Ви чітко розумієте, там фреза, яка знімає матеріал, має бути гарна, гостра, набір інструментів, якими ви працюєте, є пилочка, якою працюєте, є пензлик, який щищає рукавички ваші, тобто там потім тонкий пензлик і колір топ, база, колір топ. І це все воно має бути десь у вас там збоку, ви знаєте чітко, де воно лежить, в одному місці, щоб у вас ніде нічого не було розкидано. У мене завжди все стоїть по праву руку. І це я точно знаю, де стоїть мій пензлик, я точно знаю, де стоять там, не знаю, мої там щіточки, апарат, як мені його включити. Тобто ці всі дрібнички, вони дуже-дуже важливі. Ота одна хвилинка там загубили, пів хвилинки там загубили, і за процес манікюру може назбиратися десять-п'ятнадцять хвилин. Розумієте? Тобто оце все чіткість, чіткість, послідовність ваших дій, Роб, порядок на робочому місці, все, все має бути у вас так, як має бути. І тоді ніякий роботодавець до вас не примахається. А якщо вас турбує це, то ви можете просто Просто людською мовою сказати, що в мене не такий великий досвід. Я там попрацювала з клієнтами, не знаю, там двадцять разів. Для цього періоду мені цього занадто мало. І мені хочеться, щоб там у вас було трошечки терпіння, я буду старатися пришвидшуватися. Якщо вас це не влаштовує, то будемо якось, не знаю, розходитися, є ще інші салони. Ну, я розумію, що ви так не можете сказати, тому що ви цінуєте роботодавця і, напевно, він вас цінує. Просто кожен, кожен хоче в цьому знайти якусь свою вигоду, і ви теж знаходите цю вигоду, тому що вона буде тільки на вашу користь. Тобто ви пришвидшитеся, і в майбутньому це буде працювати на вас, і вам буде тільки від цього добре. Тому кожна, от кожна деталь на вашому манікюрному столі має значення. Освітлення, лампи, чистенько, щоб ви ніде не, ніколи не думайте про те, що зараз думає людина, яка сидить напроти вас. Ой, там в мене волосся не помите, або там зачіска якась не така, або там десь якась пилюка полетіла мені на лице, і я не так гарно виглядаю. Байдуже, просто у вас ціль зробити манікюр. Що вона встане, вийде за двері і забуде про вас, просто, от просто забуде. Тому, е, дівчат, дякую вам, що ви коментуєте, дякую, що ділитеся своїми побажаннями, питаннями. Я з радістю, як тільки знаходжу таку можливість, буду старатися вам відповісти на них. І, звісно, коментуйте, підтримуйте мій канал, тому що, щоб я розуміла, що я не дарма стараюся, тому що будь-який, будь-які мої старання, я б хотіла, щоб вони були підкреслені вашим, вашою активністю. Тому, якщо є ще питання, залишайте в коментарях, підписуйтеся, не забувайте там дзвіночок натискати, тому що вам буде приходити свіже е, сповіщення про те, що появилось нове відео. Дякую, що дивитеся, і скоро почуємось!